Вітаю в родині Головбуха! У 14-му номері розбираємо питання податкової звітності. Стаття «Шпаргалка» допоможе відзвітувати з прибутку. Зверніть увагу на форму декларації, якою потрібно скористатися. Останнім часом було кілька оновлень, але вони не актуальні для звітування за перший квартал. У статті також знайдете підказки щодо строків, особливостей заповнення та комплекту фінансової звітності. Податковий розрахунок за перший квартал складайте без урахування останніх змін у порядку заповнення. Вони діятимуть із наступного кварталу. Тож можете використовувати статті з попередніх номерів тижневика і нові зразки у статті з цього номера. Вони допоможуть відобразити декретні виплати у додатках D1, D5 і 4DF. Змінилися також порядок заповнення і форма звіту в розрізі країн міжнародної групи компаній. Роз'яснюємо нові правила та наводимо уточнення податківців. Стежте за появою термінових статей з наступного номера. Вже готуємо для вас інструкцію зі зразком заповнення додатка КІК до декларації про майновий стан. Минулого року цього додатка можна було не подавати, але цьогоріч доведеться відзвітувати одночасно за 22 і 23 роки. Експерт підкаже, як правильно оподаткувати частину скоригованого прибутку і врахувати звільнення від оподаткування. Продуктивної вам роботи і до зустрічі за тиждень!